В результаті довгої розмови, довгої дискусії із шановними колегами ми дійшли висновку, що в принципі одні й ті ж самі події, які відбувалися у світі, які відбуваються в Україні, можна як позитивно, так і негативно розглядати. Основними моментами, які ми вважаємо, наша група вважає, найбільше сприяли на події, які відбуваються в Україні і в світі, це був утворення ЄС після того, як був, фактично розвалився Радянський Союз. Нічого страшного. На це повлияло також, в результаті цього відбулися такі події, як глобалізація. І знову ж таки, доступ до тих чи інших новин, до тих чи інших ресурсів, він також є як позитивним, так і негативним. Ми знов дісталися, ми почали знати.